Які переваги має система Milk Bar в ТДВ «Терезине»? Дякуючи тому, що працюють наші працівники і постійно розвивається, система Milk Bar при груповому утриманні надає нам змогу правильно групувати певні технологічні групи телят. Так як ми використовуємо переважно групову поїлку на 6 сосок, ми маємо право групувати їх по 6, по 12, по 18, по 24 голови. Дякуючи цьому і системі Milk Bar ми можемо контролювати кількість споживання сухої речовини кожного теляти, а також ми можемо правильно групувати невеликі технологічні групи. Дякуючи соскам і груповому випоюванню Milk Bar, ми можемо окремо відділити випоювання як бичків, так і теличок, тому що ми надаємо перевагу заміннику цільного молока, особливо випоювання телиць для майбутнього парувального віку. Тому вибирайте систему Milk Bar, вона має багато переваг, вона збільшує певні прирости, а також надає змогу уникнути тих певних негативних аліментарних діарей.